Друзі, всім доброго ранку, всім доброго здоров'ячка. Бачите, друзі, чотирнадцяте березня, а в нас яка погодка, випав сніг. Так що ті, хто рано посадив у нас всяке збіжжя, я не знаю, що воно буде. Будемо бачити по врожаю. А Валерчик ще не спішить. Десь у двадцятих числах березня будемо сажати картопельку. Ну це слідкуйте в моїх наступних відеороликах.
Ого, яке він яке.
Так, е, студента відводимо зараз в школу.
Зараз в магазин зайдемо.
Ні, мама не дозволяла магазин, ти погано себе вів. Так. Правильно, побий батьку лобовуху. Ну що, йдемо. Так, поїхав Саня. До речі, така сама калинка, як і в мене в нього, да?
Угу.
Так, що ти хочеш сказати? Варя вже в садочку, да?
Угу.
А ми йдемо в школу.
Я
Так, до речі, друзі, хочу сьогодні започаткувати таку нову рубрику у мене на YouTube каналі. Ну, я думаю, вам сподобається. Рубрика буде називатися «Моє рідне село», село Полтавщини, так що слідкуємо.
там робив.
Знімати людям відео, показувати. Ну що, удачі тобі, синок, давай п'ять. Хорош, хорошого дня тобі.
Пока.
Каже підписникам, що ти хочеш сказати підписникам моїм?
Я як прийду, получу уроки і до папи в цех прийду.
Будемо працювати, да?
Да.
Ну все, удачі, удачі тобі.
Пока.
Так, е, хочу сказати велике дякую тим людям, які за мене переживали, почули по відеоролику. Я ось тут на цьому місці знімав, як комбайн їхав збирати збіжжя. Люди почули, що я прихворів трішки, і дуже багато е, слів підтримки я почув від людей. Мені, друзі, це дуже-дуже до вподоби, що ви переживаєте за мене. Ну, бачите, з Божою помощю і вашими словами, молитвами все нормально, більш-менш стали ми на ноги. Так що, е, так що, друзі, слідкуйте за моєю новою рубрикою. Е, я вже сказав, як вона називається, «Моє рідне село» або «Село Полтавщини». Так що будемо розповідати історії села. Ну, а там, ну, це на пам'ять, друзі. Ютуб, я думаю, буде вічно. Ну, дивіться, нічого вічне в цьому світі не буває або немає. Ну, я думаю, Ютуб це така штука, яка е, із простору інтернету не скоро пропаде. Так що працюємо, друзі, працюємо.
Е, так от, друзі, моїх відомостей е, про моє рідне село, те, що я знаю з уст е, людей, е, дуже мало. І от я звернувся до нашого місцевого клубу, е, в ньому є бібліотека, і мені дали почитати Полтавський енциклопедичний довідник. Так що, друзі, е, тут я буду черпати відомості про моє рідне село і буду вам розповідати. Вибачте, якщо е, зараз будуть помехи, як так сказати, від вітру. Але ж сьогодні вітряна погода, і потрібно все ж таки вам щось показувати, друзі мої, підписнички рідненькі. Е, куди ми рухаємося? Рухаємося ми до недобудови, яка заморозилася, ну, в дев'яностих роках двадцятого століття. Зараз максимально виберемося на високу точку і трішки вам покажу краєвиди села. Так що, друзі, до речі, ми тут провели все дитинство. Грали квача по-народному, ну, доганяли одне одного, грали войнушки. Ну, взагалі тут проводили дитинство. Хоча батьки нам сюди не дозволяли заходити навіть. Ну, хто, хто слухав батьків, друзі, скажіть мені. Хто дзвонив? Ні, можливо, хтось і слухав, і ми слухали. Ну, не кожного разу. Так, друзі, тут такі сквозняки. Дійсно, я тут сто років вже не був. Так. Сто років я тут уже й не був. Ну, нічого не змінилось, друзі. Так, це ось краєвиди села. Це тракторна бригада. Ну, це все ми будемо згодом разом з вами розглядати. Так, з цієї сторони центр села, клуб, далі сільська рада, магазин, жилий сектор. А ось домик, який викупили, який ось розбирають. До вашої уваги. Он школа, був садочок, такий ось невеличкий центр села. Так, бачимо, скільки тут стекла набитого.
Це все недобудова. Тут планувалося багато чого. І садочок. Так. Ось такі от краєвиди. Нас зараз цікавить по нашій екскурсії та частина села. Ми туди зараз пройдемось і будемо розглядати дуже, дуже цікаву тему. Так, а почати хочу з того розпочати, що наше село е, започатковано у, ну як, з'явилося на мапі України в першій половині дев'ятнадцятого століття. А точніше десь у, скажіть, я скажу, тридцятих-сорокових роках. Так, мало воно назву землевласника, дворянина, але згодом назва села змінилася і має назву іншу до цих часів. Так, друзі, із цікавого, у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році наше село налічувало двадцять дев'ять дворів і, відповідно, двісті вісімдесят жителів. І, і наша основна тема сьогоднішнього відеоролику буде, що у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році була побудована нова дерев'яна Троїцька церква з дзвіницею, при якій працювала однокласна церковно-парафіальна школа та школа грамоти. Так що, друзі, якось так. Е, сьогодні буде в нас тематика така про церкву, яка була у нас в селі. Ми ще пройдемося трішки кімнатами. Це ми тут творили в дитинстві, витворяли, а тут були ступеньки. По старій пам'яті пам'ятаю, ось бачите, їх тут зняли. Ну, йдемо далі. До речі, тут і досі небезпечно ходити, але ж, щоб показати вам краєвиди нашого мальовничого села, я ризикую своїм життям і здоров'ям і показую вам на YouTube каналі. На одноіменному каналі Валерчик Бережний. Так що, друзі, йдемо далі, не перемикаймось. Так, друзі, а поки ми йдемо до того місця, де була церква у нас у селі, я вам покажу залишки сарайчику. Бачите, в минулому відео ви бачите, чи в минулих відео бачили, тут тільки плити знімали, а вже тут немає нічого. Так що, друзі, і така сама ситуація буде за цим ось домиком. Все розбереться, вивезеться і буде одна пустота. Ну нічого.
Може, закладемо тут парк найближчим часом. Я думаю. Так, друзі, йдемо далі. Так, друзі, ми підходимо до цього місця, де у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році була побудована дерев'яна Троїцька церква. Так. Ну, он, далеко йти не будемо. Он, де на місці будинку, там була побудована церква. Так от, друзі, на цьому місці, де був, е, біля церкви, була побудована школа грамоти. Так що, друзі, все воно було поряд. Ось тут була церква, де люди зараз проживають, е, а тут була школа. Школа грамоти. Так що, друзі, е, дуже, знаєте, як приємно, коли трішки географічно орієнтуєшся, де в селі було таке святе місце. Е, оскільки тут, е, як вам по-народному об'яснити, було, та воно є, возви, ну, сама вища точка в селі. Бо церкви будувалися, е, на самій вищій точці. Ну, по, е, пам'яті пам'ятаю, що знаходили багато монет в районі оцього ось огородику в людей. Що ще, друзі, сказати? По пам'яті з уст старожилів казали, що, е, стеля храму у нас у селі, ну, церкви, храму, була розписана дуже й дуже красиво. Е, уявляєте, е, синє небо, е, верх, ну, потім, е, таке поле жовте пшениці, і по полю пшениці і, іде Ісус Христос. Так що, друзі, дуже, дуже красивий був розпис, але ж, е, церква була спалена більшовиками, коли вони прийшли до влади. Так що, друзі, я думаю, німці не спалювали церкви, да? Переважної більшості своїй. А тут більшовики попалили все живе. Ну, це наше село не виключення, я думаю. Так що, а ви пишіть в коментарях, що і як було у ваших селах по пам'яті старожилів. Так що, друзі, така невеличка екскурсія. Початок моєї розповіді про моє рідне село було з церкви, бо, знаєте, церква, село без церкви, як людина без душі. Коли в людини немає душі, то То, то дуже погано. Потрібно бути, як вам сказати, ну, з Богом в серці жити. Хочу так сказати своїми словами, друзі. Ну, така коротенька історія. Так що було в нас найбільше налічувалося, ну, сто дворів, да, в селі. І сама більша кількість людей — це до п'ятисот осіб. Ну, зараз ця кількість зменшилась, звісно. Так що, друзі, от така от прогулянка у вітряну погоду і така от коротенька розповідь від Валерчика. Е, що сказати, трішки вже м, вихворівся, да? Можна м, працювати, можна, ну, вже в строю, так сказати. А ви пишіть в коментарях, друзі, що вам цікава ця тематика чи ні, чи далі продовжувати е, знімати такі відео, чи ні. Мені дуже і дуже цікаво, адже є ще в планах вам щось познімати. Ну, е, багато людей кажуть: Валерчик, відпочивай від роботи. Ну, такий в мене відпочинок від е, тяжких трудових буднів, да? Потрібно і, ну, як кажуть, ляси поточить. Так що, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні, друзі! Все буде Україна. Підписуємося на мій канал, коментуємо, ставимо такі вподобайки. Всім добра!
Друзі, і саме основне забув додати, що в наше ж село в ті часи, в ті роки сходилися увесь люд із усіх округ в нашу церкву. Так що це не церква для нашого села, щоб ви розуміли, а для всіх людей, що жили поряд. Так що якось так, друзі.